Херсонський центр науково-технічної творчості учнівської молоді – позашкільний навчальний заклад, який надає дітям знання, вміння і навички за інтересами, забезпечує інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток, підготовку школярів до активної професійної та громадської діяльності. Тут працюють висококваліфіковані педагоги, які в кожній дитині вміють розгледіти творчі здібності і талант, намагаються прищепити любов до улюбленої справи кожному вихованцю. Може, саме тому центр має чимало відзнак і нагород, привезених з різноманітних всеукраїнських і навіть міжнародних змагань. Але перед тим майбутні призери визначаються на міському рівні.
Ми працюємо цілий рік, і цілий рік у нас проходять змагання. Починаючи із вересня місяця, це ми починаємо із комп'ютерних технологій, це з конкурси веб-дизайну та користувачів комп'ютера, персонального комп'ютера. Потім у нас проходять космічні фантазії, які виходять на всеукраїнський рівень даний конкурс. Потім у нас проходять фотоконкурси, зараз закінчилися, захист науково-дослідницьких робіт. Тепер вже ось змагання з початково-технічного моделювання, потім йде моделювання готового одягу, це технологія, ми називаємо даний конкурс, завтра буде у нас проходити. Тобто цілий рік ми все змагаємося, проводимо конкурси, щоб дітям було цікаво, тому що чомусь вони навчаються, але вони хочуть вийти на міський рівень, на обласний, на всеукраїнський, показати свої знання і вміння, щоб їх оцінити, показати себе і подивитися на когось.
Змагання з початкового технічного моделювання – це можливість дітей проявити свої знання, вміння, те, що вони навчилися за цілий рік. А також ці змагання направлені на пошук талановитих дітей Херсонщини.
Нещодавно у центрі визначали найкращих з початкового технічного моделювання. Це гуртки, в яких діти формують свої естетичні смаки та подальші уподобання, вивчають ази технічної творчості. Змагання уже за традицією розпочалися запуском повітряних кульок, до яких кожен із учасників прикріпив бажання.
Змагання – це все-таки свято для дітей, тому що вони мають змогу відпочити від сірих буднів, вони можуть прийти, забажати, загадати якесь бажання, запустити кульку у повітря поближче до зірок, щоб воно виконалося. Вони можуть виконувати якісь творчі завдання, те, чого вони не мають змоги робити в школі на уроках. Тобто це свято.
Цього року в змаганнях з початкового технічного моделювання взяли участь 32 команди, що складалися з двох дітей, вихованців шкіл та позашкільних навчальних закладів. Кожна команда повинна була продемонструвати не лише свої творчі здібності, а й уміння працювати в парі.
Це і якогось виду і олімпіада, але на олімпіаді ми знаємо, що знання тільки перевіряють, і також в деякій мірі і вміння, а в нас ще до того всього є творчість. Дитина може творити, йому дається завдання інтелектуальне, він повинен творчо до нього підійти, додати щось своє особисте, і щоб це дуже гарно вийшло і не було ніяких відхилів від технічної грамоти.
Мгм. Як показує досвід, власне, минулих років, чи бувають якісь такі роботи неординарні, креативні, яких навіть ви не очікували?
Бувають. Бувають. В тому році приймали участь діти, і вони моделювали ракету, модель ракети. Я вам хочу сказати, що кожна дитина підходить сама особисто і творчо. То стабілізатори не в тій мірі вони можуть приклеїти так, як їм запропоновано.
Мгм.
Да? Тобто в наших змаганнях можуть відходити від стандарту і творчо, креативно щось мислити і доповнювати свою модель своїм якимось творчим натхненням.
Конкурсна програма складалася з трьох завдань – теоретичного, графічного та практичного, на якому дітлахи за допомогою ножиць, клею та власних знань, умінь і навичок конструювали літак.
Мы данную модель, когда выбирали на соревнования, мы учитывали, что детки будут третьих-четвертых классов. То есть эти задания мы просматривали их учебный материал, те, что они проходят в школах на уроках трудового обучения. Поэтому данное занятие, даже если детки в школах, например, не ведется подобный кружок початкового технического моделювания, то на уроках труда в школе они все эти навыки приобретают. То есть справились мы, как посмотрели, справились в принципе все.
Усі завдання діти виконували з зацікавленням та натхненням, та майже всі були налаштовані на перемогу.
Після школи робити нема чого, а судномоделювання – це, ну, і захоплення, і розвага.
Я з садика дуже люблю моделювання. Раніше ми робили різні коробочки, бо це ж ми ж були ще маленькі для таких. Потім я ставав доросліше і починав розвивати свій талант.
Моделювання – це дуже добра справа, і вона розвиває твій мозк, ну, твої мишці, твої руки. І це дуже красива і дуже добра справа.
Мені подобається там робити якісь речі, як роботів із паперу та кораблі із пластика та дерева, та танки із дерева. Мені дуже це подобається різати, клеїти.
За роботою дітлахів пильно стежили не лише судді, а й керівники гуртків початкового технічного моделювання. Кожен з них хвилювався та вболівав за своїх вихованців і вірив у перемогу.
По-перше, це розвиток мілкої моторики. По-друге, ми не забуваємо, що це таке для нашої держави, для нашої країни. Це День космонавтики. По-третє, це діти можуть проявити свої творчі здібності, свої креативні здібності, що на сьогодення є дуже гарною такою віхою в житті учня.
Неоднократно принимаем участие в конкурсе начального технического моделирования. Все время берем участие в выставках начального технического моделирования, технического моделирования молодежи, то есть уже больше старшей школы. Все время берем, принимаем участие, фортуна нам улыбается, и каждый год мы занимаем призовые места, как на выставках, так и на конкурсе.
Педагоги щиро переконані, що науково-технічний напрямок освіти не лише дає школярам додаткові знання, а й сприяє розвитку мислення, уяви та творчих задатків.
Детям очень нравится, потому что у нас идет не только вот подготовка и изготовление самих моделей. Мы решаем задачи и задания на логическое мышление, на развитие креативного мышления. И кроме того, у нас проходят интересные конкурсы различные в рамках кружка, соревнования. Мы выходим за пределы школы и дома детского творчества, запускаем шары воздушные, воздушные змеи. То есть у нас идет такая общая Общая подготовка и подготовка детей к вступлению во взрослую жизнь в средней школе. Дети, которые занимаются в кружке, они более коммуникабельные. И им лучше находить и новых сверстников, новых друзей, и новых подруг.
У нас, наприклад, спори постійні з учителем інформатики. Він настає на тому, що потрібна така програма, заложив її, нажав кнопку і виконалася робота. Це дуже добре, якщо це треба робити якусь масово, якісь деталі, якісь роботи. А якщо це підходить дитина, ми бачимо тут, от скільки дітей сидить, я думаю, на конкурсі по інформатиці такої кількості не було. Вони в основному на комп'ютерах займаються іграми, і більш їх практично не інтересують якісь. Тут підхід творчий, тут своїми руками. Я вважаю, що от саме головне, що своїми руками виконана робота, і вона набагато цінніша, чим на комп'ютерні якісь розборки, навіть ті ж самі розгортки. Це важніше.
Для дітлахів, учасників змагань, початкове технічне моделювання – спосіб реалізації творчого потенціалу. До речі, майже кожна команда мала власну емблему та гасло, які додавали їм сил та ентузіазму.
Тут написано, якщо посмішка в серці горить, і проблеми зникають умить. Це значить, якщо ти усміхнешся, то проблеми зникають.
Так, а сьогодні вам проблемно було зробити, впоратися з завданням? Ви посміхалися чи ні? Допомогла посмішка?
Да, допомогла.
У вас такі гарні емблемки, от зараз я бачу на грудях, так? Ви їх самі робили? І що вони означають?
Вони означають те, що ми летимо вперед до зірок.
І ніколи не зупиняємось. Ми прийшли на цей гурток, щоб розрізняти там, пізнати нові фігури, як робиться там квадрат, як конус вирізається.
Оці уміння, навички, ви ж тут чомусь навчаєтесь, так, у гуртку. Як ви гадаєте, вони вам знадобляться у майбутньому? І де?
Так.
І де, на вашу думку?
Ну, може там внук чи син, як, коли виростеш, попросить, зроби мені табуреточку чи стіл. Ми просто візьмемо і зробимо, тому що ми хотіли.
Якщо ти архітектор, ми тут робимо будинки, Ну, якби вимірюємо. Нам задають, нам чертять маленькі, а ми вже робимо збільшені форми.
Мене захоплює те, що можна відповідати на такі складні питання. Вони ще бувають іноді цікаві. Подобається робити усе це руками. Якщо я буду в музеї працювати, треба буде щось зробити таке цікаве. Ну, я піду і зроблю.
Коли у людини є бажання до праці, то вона дуже гарно зробить його.
Переможцями цього року стали команди третьої гімназії загальноосвітньої школи номер 33 та вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Вони будуть представляти нашу область на подібних всеукраїнських змаганнях. Цікавими та захопливими є змагання з повітряних зміїв. Ще за часів, коли центр мав назву «Станція юних техніків», гуртки з конструювання повітряних зміїв були дуже популярними серед школярів. Та деякий час цей напрямок позашкільної освіти не пропагувався у закладі через відсутність досвідчених викладачів. Його відродження відбулося лише кілька років тому.
У 2008 році ми все-таки змогли відкрити заново даний гурток. Став керівником гуртка Кутрубенко Ігор Валентинович, який зацікавився повітряними зміями. І ось уже четвертий рік поспіль ми започаткували проведення семінарів з повітряних зміїв, тобто на яких ми навчали наших педагогів, які ведуть трудове навчання у школах, як саме моделювати повітряні змії. І започаткували проведення таких гарних змагань з повітряних зміїв.
З кожним роком популярність гуртків повітряних зміїв стрімко зростає. Відповідно, в змаганнях бере участь все більше дітей, які демонструють власноруч зроблені міні і пласкі змії, а також отримують експертну оцінку зміїв-орденів, виготовлених спеціально до Дня перемоги.
Мини-змей, есть определенные критерии. Например, на соревнованиях, которые вот мы вот с детками выезжаем на море, но это вот те, которые ко мне ходят, занимаются, там вот до 9 дециметров. Здесь пока еще я на данных соревнованиях разрешаю больших размеров. Но мини-змей, он меньше, чем русский плоский змей. То есть вот это два класса. Мини, он так и называется. Мини-змей, тот, что меньше, и плоский русский змей. Тут по этим двум классам будет оцениваться и командное место. Дальше Змей поднимается в воздух, мы на него наставляем угломер. И на сколько градусов он поднялся, соответственно, столько баллов получил. На 30 – 30 баллов, на 90 – 90 баллов. Таким образом происходит оценка.
В загальну оцінку ще входить що?
В загальную оценку еще входит стендовая, то есть его внешний вид и аккуратность изготовления. Это еще плюс до 20 баллов плюсуется к тем градусам, которые он набирает. И еще соревнование проходит в два тура, то есть первый раз отлетали, и второй тур, сумма баллов за два тура.
Шалену популярність такого виду технічного спорту, як повітряні змії, викладачі пояснюють можливістю дітей перебувати на свіжому повітрі та бажанням довести, що їх вироби найкращі.
Во-первых, это свежий воздух. Сейчас еще, слава богу, не очень жарко, не так спекотно. Это первое. Второе. Детям это нравится. А станция наша, наш центр городской и для того и существует, чтобы детей развивать и чтобы было им интересно. Ну, во-первых. Во-вторых, дети, прежде чем выступить на этих соревнованиях, детки сделали эти змеи собственными руками. На это я акцентирую внимание, потому что покупные змеи на соревнованиях не участвуют. А для того, чтобы их сделать, это математика, это геометрия, это плюс к школьной программе.
По-перше, це здоров'я. Якщо дитина знаходиться на повітрі в таку гарну погоду, по-перше, це здоров'я, і це, мов когось переросте в хобі. В принципі, спостерігати, як летить змій, теж може отримати масу задоволення.
Показати якомога кращий результат своїм вихованцям допомагали керівники гуртків, які давали доцільні поради та щиро переживали за кожного.
Наскільки взагалі от популярні технічні гуртки серед школярів?
Конечно, они пользуются большим интересом, увлекают ребят в их занятии, вот, и способствуют их общему развитию, как техническому, так и эстетическому. Потому что, работая с воздушными змеями, они и занимаются техническим конструированием, и эстетическим оформлением этих изделий. Вот. Я хочу отметить, что в последние годы этот вид технического спорта приобретает очень большое и распространение, а в том числе и у нас в городе, и переходит на более качественный уровень. В этом немалая заслуга городской станции юных техников. Вот. И, конечно, администрации школ, которые все больше и больше внимания уделяют этому направлению. Ну, а результаты можно видеть по лицам самих детей, какие у них они горят, глаза, вот, насколько им интересно вот этим заниматься.
Раз дети попробовали и уже повторно просятся. Даже приходится некоторых детей обижать. В каком смысле? Хотят все попасть на соревнования. Вот.
Изготовление простейшее, материала немного идет на него, вот, но удовольствие, которое получают дети, бесподобно. Ни одна школа не привезла такое количество детей, как привезла наша школа. У нас 6 человек.
А сьогодні, от бачу, більшість в вашій команді це дівчата, так? Дівчата найбільш активні скрізь.
Ну, сами знаете, слабая половина, как говорится, это самое. Вот, с ними приятно работать. Они внимательны ко всему, аккуратные, особенно моменты клеения и тому подобное, вырезания. Ну, женские руки есть женские руки, они нежные и так далее, аккуратно относятся. Это самое. Были хлопцы у меня в прошлом, но они уже, как говорится, выросли, выпустились, вот. И я уже их, в принципе, не беспокою, уже, как говорится, готовлю новую смену.
Дітлахи повинні були якомога вище підняти свій виріб у небо. Та зробити це виявилось не так просто, як здавалося на перший погляд. Адже окрім майстерності, тут потрібні особливі погодні умови. Кожна команда, що представляла якийсь навчальний заклад міста, підготувала зміїв, які вирізнялися особливим авторським оформленням.
Мы еще в детстве запускали змеев и сейчас решили опять попробовать свои силы.
Ми самі зробили зміїв на уроки труда і вирішили спробувати на змаганнях. Як це?
Ви вперше на цих змаганнях?
Так.
Як гадаєте, які у вас шанси на перемогу?
Ну, третє, друге місце.
А чи не перше?
Не, ну первое это по-любому будет.
Да?
Я уверен.
А виготовити отакий змій, як у вас, це важко? Це потрібно знати досконало технологію?
Ну, сначала было тяжело, а потом втянулись и как бы легко делаем по технике.
Чому саме в таких кольорах?
Да, разные кольора, ну, яркие, чтобы было с воздуха видно хорошо его.
Такі змагання, що вони дають, як ви гадаєте?
Ну, больше всего они дают уверенности в себе.
Угу.
Все,
Як оцінюєте свої шанси сьогодні на перемогу?
Мне все-таки все равно кажется, у всех шансы равны, потому что тот же самый ветер, он не... Им не можно руководить.
Ничего не
Ну, мне кажется, только желание победить, и все получится.
Це плоский змій у вигляді прапора. І ще я такий хвіст вибрала для балансування.
Ясно, а от у гурток давно ходиш і чому почала ходити? Тому що твій папа викладає ці повітряні змії, так?
Ну,
Чи ти сама якісь вподобання маєш?
Хожу я сюди вже 3 роки. Мені подобається робити змії.
Угу.
Дуже <laughs> подобається.
Так, а це не важко?
Ну, коли добре будеш слухати
Викладача.
викладача, тоді все вийде добре. І це не дуже, ну, не дуже тяжко.
Ясно. Угу. Скажи, от коли ти його запускаєш уже в повітря, то які емоції переживаєш?
Ну,
Дуже такі, як впечатливі, так класно, що твій змій так літає і всі його бачать.
Для багатьох школярів захоплення повітряними зміями – це не просто можливість перевірити свої знання. Змій, який щойно вдалося запустити у небо, викликає у них найщиріші емоції, радість та гордість і стимулює до більш значущих перемог.
З повітряним змієм можна розслабитись та повеселитися, а з другим видом спорту це не, ні.
Неможливо. <laughs> Ясно. А ти?
Добрий настрій.
Да?
Ну, я вважаю так, те, що треба їх запускати для свого відпочинку.
Угу. Ясно. А от взагалі, от у вас сьогодні такі змії гарні, важко їх виготовити? І наскільки вам допомагає ваш викладач?
Так, їх важко виготовити, але наш викладач нам допомагає зробити їх.
Угу.
Так.
Тобі теж важко?
Ну, якби ні, то тому що учитель нам дуже допомагає дуже багато.
Угу.
Ну нет, их просто обычно легко делать по схеме.
А от для того, щоб їх виготовити, потрібні якісь особливі знання, там, можливо, по якихось предметах іще? Що потрібно знати? Там математику, що ж?
Математику. І я так вважаю.
Лише математику? Угу.
Теж математику.
Но не только математику, нужно знать еще и физику для ориентирования, чтобы знать, как лучше его запустить.
Угу.
Мені це цікаво, ну, тому що це як для дітей. Це може підходити всім, і дорослим, і навіть дітям. Це можуть робити усі, і цим цікаво займатися.
Угу. Ага, а що тобі найбільш захоплює, власне, у цьому процесі і виготовлення, і запуску? Що найбільш подобається?
Мені найбільше подобається яркість зміїв, їх політ.
Угу.
Дивитися, як вони літають.
Ясно, а от ти сам розмалював свого змія? Що там зображено і що це символізує?
Так. Ось це серце, це символізує любов та мир у всьому світі.
І ти його хочеш запустити, щоб побачили усі люди.
Так, звичайно.
Заинтересовало в прошлом году, как он летит, как его делать для себя.
Угу.
Ну, попробовал.
Угу.
Уже второй год.
Скажи, коли ти його запускаєш, якісь особливі емоції переживаєш? Що це за емоції?
Да, когда они не взлетают, очень обидно. <laughs> Пытаешься усовершенствовать.
Угу.
Приходится постоянно хвост менять, доделывать, чтобы его меньше трясло.
Угу. А коли нарешті все ж таки взлетить?
Много радости, да. Чем выше, тем лучше.
Ясно. Розкажи трохи про свого змія. Чому саме таке оформлення, з чого він зроблений? І нам ще сьогодні ніхто не розповідав, для чого потрібен хвіст взагалі цьому змію.
Но хвост в основном делается для балансировки, чтобы его меньше крутило в воздухе, чтобы он ровнее летел и ровно как бы. А такое оформление в честь 9 мая.
Цього року у командній першості переможцями стали представники 41-ї ЗОШ, друге місце посіли вихованці 28-ї школи, а третє – 24-ї. Тож сьогодні Херсонський центр науково-технічної творчості учнівської молоді – позашкільний заклад, в якому успішно організовують дозвілля школярів, розвивають їх творчі здібності, допомагають визначитись з майбутньою професією.